Мої вітання. Це вечірній тепловізор в студії Тарас Мокляк. І сьогодні в мене в гостях український журналіст Анатолій Шара. Вітаю вас, пане Анатолій.
Доброго вечора.
Сьогодні говоритимемо про українську армію, ситуацію на Донбасі та загострення на Світлодарській дузі. Поговоримо про Алеппо та вбивство російського посла в Анкарі і те, яку ціну Росія заплатить цього разу. Отже, пане Анатолій, четверту добу триває в нас загострення в районі Світлодарської дуги. Насправді ситуація породила чимало цікавих заяв та статей в експертному середовищі. Говорять про серйозну війну, потужну провокацію чи навіть спробу прориву. Яке ваше бачення ситуації, що насправді відбувається на Світлодарці зараз?
Ну, справа вся в тому, що нам потрібно досить чітко розуміти, що являє собою Світлодарська дуга в тактично-стратегічному плані. Тобто для українських військ, навіть після вимушеного відходу з Дебальцево, це залишається дуже стратегічним плацдармом для наступу саме. І це прекрасно розуміють російські терористичні війська, які знаходяться в тій самій позиції, ну, які ми залишили. І якщо подивитися уважно на карту, то ну, при сприятливих, скажімо так, обставинах українські війська зможуть завдати дуже потужного удару в глибину, е, сказати, фронту <clears throat> терористичних військ і розсікаючими ударами деякими, не можна сказати просто в яку сторону, тобто як воно це буде відбуватися, ми можемо розділити ці всі угрупування і дійти навіть до Шахтарська, Єнакієво і вийти навіть на Алчевськ. Тобто при сприятливих обставинах, ну, для українських військ це не складає якоїсь, сказати,
Сприятливі обставини – це скасування мінських домовленостей, наскільки я...
ну і так, і в принципі, якщо вичекати певні якісь там ротаційні моменти тих російських терористичних військ і так далі. Тому Світлодарська дуга, ну, з самого початку свого, скажімо так, існування, вона залишається такою гарячою точкою. Бойові дії там, в принципі, не припинялися ніколи, просто була різна інтенсивність їх. І от на зараз, тобто, і, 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 і чому вона є важливою для, наприклад, для бойовиків або терористів, хоча у нас називають їх як, хто, хто як. Навіть просто терористи, да.
Хоча вони насправді просто терористи. Не?
І вся справа в тому, що ну, вони прекрасно розуміють цю опцію, яка існує для українських військ, і вони намагаються позбавити нас цього стратегічного переваги, навіть незважаючи на те, як я вже сказав попередньо, що ми відійшли від Дебальцева. Проте ми не втратили стратегічні ініціативи саме на цьому напрямку. І вони це прекрасно розуміють. При цьому для нас тут теж зберігається така точка напруги, бо е, попереду Бахмут, а з Бахмута можна легко дістатися до Слов'янська, там розділяє їх тридцять кілометрів, а там уже кордон з Харківською областю. Плюс, якщо нанести нам дуже потужний удар, тобто вони можуть вийти не тільки на Слов'янськ, а навіть вийти на кордон з Дніпропетровською областю. Тобто далі там іде Покровськ, Костянтинівка, і, і можна навіть оточити наші війська навколо Авдіївки, Пісок і так далі.
Тобто
Тобто ця точка така, вона якби збиральний, є, є таким збиральною, збиральною точкою, де якби зав'язано дуже багато стратегічних ініціатив і тактичних моментів. Тому якби і наші війська, і бойові, і терористичні війська, вони намагаються у себе вибити якісь стратегічні плацдарми, тобто чи для, чи для кращої оборони, чи для наступальних дій, там залежить від характеру, скажімо так, місцевості. І тому і наші намагаються війська зайняти висоти, які дозволяють їм краще контролювати ситуацію.
висота двісті двадцять два, так звана.
Так, це, за, за нею, до речі, це вже не вперше йдуть такі серйозні бойові дії.
Не вперше, да, абсолютно.
Перший раз це було в кінці червня, здається, шістнадцятого року цього року, де загинув був соліст Паризької опери Василь Сліпак, якого я знав особисто. І, до речі, Царство Небесне герою, так, і іншим так, що там полягли.
Да, Царство Небесне.
Це була така перша, як би сказати, спроба зрозуміти характер оборони російських терористичних військ. Хоча, я вам повинен сказати, вони не залишають, якби, ну, потрібно відразу сказати, що наші війська, тобто, чітко притримуються мінських домовленостей. Ми не провокуємо.
Тобто ми говоримо про те, що активні бойові дії і можливість для Збройних сил України зайняти нові позиції, просунутися вперед, ця можливість з'явилася виключно після наступу російсько-терористичних військ внаслідок контрнаступу В С У.
Так, справа в тому, що, наприклад, ну, це не для не є таємниці, російські терористичні війська, ну, вже досить там великий відрізок часу використовують важку артилерію, міномети і періодично обстрілюють. Просто ми настільки вже звикли до цього всього, що, ну, у нас в цьому просторі вже, ну, просто не звертають на це увагу. Ранок цього дня, дев'ятнадцятого грудня, те саме було практично. Тобто зранку їх обстріляли, потім, як завжди, під час обстрілу намагається вийти якась група там Д Р Г, обійти з флангів, захопити, там, ну, і так далі. Так, ми всі зрозуміють, про що йде мова. І на цей раз просто військові вирішили якби знищити цю Д Р Г, не просто відігнати її там від е, свого опорника, а просто знищити її і, скориставшись е, цим моментом, зайняти, зайняти цю висоту, бо це був сприятливий момент.
Вийти на нові позиції.
Провокація, ми відповіли, і поки відбувається це весь е, плутаниця, це ми займаємо цю позицію.
Про що підтвердив насправді секретар Ради національної безпеки і оборони пан Турчинов, про те, що дійсно вдалося зайняти нові позиції. Вочевидь, напрямок стратегічний, ми це всі розуміємо. Чи варто, на вашу думку, очікувати такого спроби такого повномасштабного Ну, не те, щоби наступу, але в тактичному, так, саме на цьому напрямку, або на якомусь іншому, можливо.
Тактичному мають на увазі, в якомусь секторі, так? Справа в тому, що тут ми можемо говорити про декілька навіть напрямків, і якби задати наміри терористичних військ дуже складно, тому що в кожному секторі фактично є така точка, де якби, ну, зав'язані дуже багато тактичних інтересів. Наприклад, в Дебальцевському напрямку, Горлівському це якась Світлодарська дуга.
Світлодарськ – це вісімнадцять кілометрів від Дебальцева, насправді.
Так, ну, це насправді
Не менше двадцяти точно. А сама дуга на шість кілометрів врізається в територію так званої...
ми, так, ми виступаємо от за водосховище, якби так.
Це, це прекрасно, да.
І для них це такий подразник, ну, ну, тому що вони розуміють, що ну, в них немає стратегічної переваги. Вони, в принципі, вони можуть завдати нам потужний удар, але він буде надто дорогий в усіх сенсах цього слова. І жертви будуть великі, і, там, ну, і, не, і, не, і, ми, і ми можемо, суті, завдати контрудару, і відрізати їх, і захопити нові території. Тому вони завжди, вони тут більше проявляли ініціативу, тому що якби, ну, вони, їм треба розширити сферу свого впливу саме, на, саме в цьому секторі. Через це, власне, вони завжди якби намагаються спровокувати українські війська, щоб потім підтягнути свої більше і почати вже більш такі от потужні операції. На цьому напрямку, в принципі, можливі завдяки ландшафту, бо там трошки інший ландшафт, чим в Донецькій області, наприклад, ті, ті же, там трохи кра. Вони, в принципі, можуть завдати потужного удару, і в них для цього якби є і, і сили. Але справа в тому, що вони теж прораховують всі варіанти, і вони розуміють, що ну, при повноцінному наступу їхньому, навіть на цьому локальному напрямку, ну, втрати будуть надто дуже великі. А, а включаючи ситуацію в самому цих молодих республіках, то да, очень молодих, то навряд чи це принесе якогось великого тактичного успіху їм там і всередині.
Очень молодих, да. Які реальні втрати, на вашу думку? Один до п'яти, кажуть.
Справа в тому, що реальні втрати ми можемо взяти тільки зі своєї сторони, бо молоді республіки і ті, хто їх очолює, дуже старанно приховують всі свої втрати. Бо кожен вбитий на цій війні, якби, ну, з їхньої сторони, він, ну, якби додає невпевненості, скажімо так, жителям молодих республік, які розуміють, що ну, з кожним днем війни все гірше і гірше.
Жителей становится все меньше и меньше, как бы в республике.
Менше, да, вони все більше якби уходять десь там, куди, в Вальхалу там, чи на небеса, я не знаю, там, хто там з них в що вірить. Але якби вони теж розуміють, що українська армія вже це не чотирнадцятий рік, і що якби
Абсолютно, армія дуже змінилася. Я знаю, що ви буквально два тижні тому повернулися з фронту. В якому стані морально-психологічному знаходяться наші бійці? Можливо, про якісь важливі проблеми варто сказати.
е, найважливішою проблемою для української армії є, є, на мій особистий погляд, те, що, ну, і це зазначає багато бійців, з якими я спілкуюся, це в основному контрактники, це, ну, люди мотивовані. Вони говорять про те, що не потрібно, ну, набирати всіх підряд, мобілізовувати, тому що є, є така проблема, про це варто говорити відкрито, п'янство в армії. І це досить серйозна проблема, тому що Туди приходять люди мотивовані, наприклад, які готові воювати. Але а приходять просто, як ми називають їх, заробітчани. Тобто він десь собі працював, там, заробляв якісь там маленькі кошти, а тут йому дають там ту саму вісім, десять, дванадцять тисяч гривень на передовій лінії. І, але ризикувати він не готовий заради цих всіх грошей. Просто, ну і якби через це виникають великі проблеми всередині самих підрозділів.
Абсолютно.
Нерідко є там, ми чули, там і перестрілки були там, і в різних бригадах по-різному. Але мотивація зараз, звичайно, не така була, як в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз це вже прийшли більш професійні бійці, скажімо так, контракт. І плюс також велику роль ще грає те, що держава зовсім не дбає про своїх захисників, коли вони повертаються з фронту в мирні міста, в мирні села. І коли людина стикається з тими проблемами, соціальними проблемами, там, ну, з різними там,
Ну, тобто сформувався цілий пласт, насправді, серед українських громадян.
цілий пласт.
Це люди, які, в першу чергу, психологічно і, вдруге, звичайно, фізично постраждали внаслідок бойових дій.
Так.
Варто дійсно зосередитися на а, достойній опіці та забезпеченні цих людей.
У нас знову цим всім займаються волонтери. Держава фактично, ну, я дуже часто спілкуюся з різними бійцями, і, там, після поранень, коли їм відверто хамлять в закладах державних різних, і там змушують бігати по різні папірці непотрібні. Це все їх дуже злить, тому що на фронті все набагато простіше. Є ворог, є там командири, все ти просто собі, ну, ти розумієш, чому ти там знаходишся. Ти приходиш назад додому, і в тебе з'являються ті проблеми, від яких ти вже відвикнув. І це дуже складно, так.
Над цим треба працювати, насправді.
Дуже складно, їх треба соціалізувати, а насправді бойовий дух дуже високий. Серед навіть різних бригад там воює так, ні для кого не є таємницею, правий сектор, е, який розділився, там у них там свої відцентрові такі рухи пішли. Але потрібно сказати, це, що вони тримають одну з таких важливих, сказати, точок в Авдіївській промзоні. І командиру їхньому Да Вінчі всього-навсього двадцять один рік. І з ним радяться командири з регулярних військ, тому що до нього прийшли мотивовані люди різного віку, від там, вісімнадцяти до шістдесяти. І він це всім цим керує досить успішно.
Це лишній раз підтверджує, насправді, що мотивації українським воїнам а не позичати, а те, що стосується п'янства, от в рядах терористичних угрупувань, насправді, теж, м'яко кажучи, не дуже все добре. Українська розвідка повідомляє, що одинадцять бойовиків так званої Л Н Р на броньовій боємашині поїхали за алкоголем і випадково заїхали на мінне поле.
Mm.
Є убиті і ранені. Ну, в принципі, ситуація типова для терористичних республік. Це ми жителям просто говоримо, якщо нас там Дивляться, а ми знаємо.
Вони про це просто не можуть дізнатися, тому що вони про це не говорять. Вони їх зранку до вечора говорять, що Захарченко побував там в магазині якомусь, віджатому якомусь.
Ні, ні, це, це, це звичайно, да. Там школярі співають пісні там про Захарченка, про Гіркіна, там про Моторолу вже тільки похоронні пісні співають.
Так. Ну, так, Моторола вже покинув.
А, пропоную торкнутися ще <clears throat> однієї теми в контексті Донбасу. Днями провідний експерт Центру військово-політичних досліджень Ем Зе Ес Росії Михайло Олександров зробив заяву про те, що треба використати момент, коли Збройні сили України начебто порушать перемир'я на Донбасі і реалізувати в український сирійський, в Україні сирійський сценарій під прикриттям авіації та реактивних систем залпового вогню, вогню бомбити українські міста разом з мирним населенням.
Угу. Угу.
Як, власне, ви оцінюєте таку заяву одного з видних, я хочу підкреслити, російських експертів, там на фоні, значить, Путіна, це все, там емблема і так далі.
Е... Угу. Ну, їх, звичайно, треба розцінювати якби дещо провокаційні, але я пов'язую його виступ з тими навчаннями ракетними, які ми проводили біля Криму. Тобто українські збройні сили дійсно показали росіянам ціну такого вторгнення. Тобто, якщо ви наважитесь на, ну, на повітряні повномасштабні атаки, плюс якби, з використанням систем залпового вогню, то ви отримуєте ось. Тобто Крим, ну фактично ми показали, що Крим знаходиться під нашим вогневим контролем, нашим ракет. Тобто, якщо, не дай Боже, вони там наважаться на такий повноцінний наступ, то вже питання в тому, зараз, зараз ці такі такого характеру війни не є чимось таким новим, це проблема в тому, не як зайти на чужу територію, а як, а як звідти вийти.
Угу. Як, як звідти вийти, не втративши обличчя, принаймні для власного населення.
Так.
То цільова аудиторія цієї заяви.
Цільова аудиторія, ну, <clears throat> та ж, ну, в Україні у нас якби, ну, триває інформаційна війна, там вже двадцять п'ять років з Росією. І цільова аудиторія та, що, ну, дивиться російські серіали, там, показують, там, там не показують міць російського спецназу, там, величие русского духа, там, вітязі, шмітязі, ну, оці всі штуки.
Величие, величие, да. Вставання з колен, так люб...
В іншу позу, вони ніяк не можуть з цієї пози позбавитися.
Да, да, да. Вони на колінах, просто поза міняється, да, да.
Пози, пози змінюються, да, вертикально, горизонтально.
Або, да. В чому ми їм допомагаємо ретельно.
Так, і це все, да, і це все розраховано на цих жителів України.
Скажіть, будь ласка, а українські підрозділи, інформаційні підрозділи, до прикладу, Сил спеціальних операцій чи інші, скажімо, бійці інформаційного фронту могли би якось використовувати таку заяву як для внутрішньоукраїнської аудиторії, так, можливо, для наших міжнародних європейських партнерів, адже це відкритий заклик до геноциду, до вбивства мирних громадян?
Ну, то потрібно сказати, що українські е, сили спеціальних операцій і там волонтери, які допомагають, вони просто, ну, ми повинні завжди відділяти зерно від е, непотребу. Така заява не провокаційна була розрахована на те, що в нас тут почнеться знову паніка, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, що нас всіх знищать, нас Путін нападе, і всіх переіграв, там, і всі ці їхні меми.
Путін нападет, хоча він напав вже три роки тому, да, вообще.
А насправді, ну, наприклад, є такий ресурс, він повинен, ну, повинен вам бути відомим, як Інформнапалм, наприклад.
Ну, звичайно, да, волонтерська, волонтерська спільнота, да.
Волонтерська організація. Так. І вони досить успішно, так би сказати, журналістською мовою шкварять росіян, і вони перекладають всі свої роботи німецькою, англійською, там, фінською, я не знаю, там багато дуже мов.
Да, да.
І, що саме цікаво, цю інформацію, яку вони перекладають, яку вони роблять, читає дуже багато експертів європейських, в тому числі там think tanks різні, посли і люди, які працюють з такого роду інформацією. І всі прекрасно розуміють, наскільки реально там є ця загроза. Звичайно, загроза завжди існує, бо ну, це нема чого приховувати, російська військова машина набагато потужніша, ніж українська. Але ціна для такого вторгнення повинна бути надто високою. І тому при своїх розрахунках вони теж дивляться на показники українські, української армії і розуміють, що
Угу. Не варто, да.
не варто так от робити такі заяви просто так. Бо якби в Україні є засоби і сили, які зможуть зупинити цей наступ, наступ досить успішно.
Ну, ну, ми насправді не словом, а ділом, як то кажуть, довели вже.
Так.
Неодноразово були спроби показати, так сказати, російське воєнне могущество, хоча стосовно потенціалу російського В П К абсолютно ніяких сумнівів немає. До речі, я хотів би додати, що з приводу Інформнапалму вони ж займаються цілеспрямовано доведенням фактів присутності російських кадрових військових на українській території. Я знаю, що ви спілкуєтеся з нашими європейськими колегами. Всі ж ці речі є прекрасними доказами для Гааги і інших міжнародних профільних інстанцій, які займаються всіми цими речами. Як наші європейські колеги дивляться на все це? Чи немає якихось процесів ініціації щодо доведення російської, російської присутності тут на Україні?
Ну, до, до Гаазького трибуналу ще далеко, якби. Що потрібно розуміти, що Україна дуже мало присутня в інформаційному просторі Європейського Союзу. Раніше, як був Майдан, там, це була перемога там, гідності, духу українського на цьому, потім почалася війна е, і так далі. Дуже багато, дуже багато героїчного. Але в Європі відчувається певна е, втома від України, але не в тому плані, що там від війни, а тому що ну, наші е, е, високопосадовці дуже багато обіцяють боротьби з корупцією, там, різних цих, але так, декларації публікуються, і ніхто ж, ну, там ж немає ідіотів.
Декларації публікуються електронні.
Вони прекрасно, їхні посольства працюють, перекладають всю цю інформацію, відсилають її куди потрібно, свої мозкові центри. Вони дивляться, що в українській суді на руках мільярд гривень, А волонтери збирають там останні копійки і все інше. Вони прекрасно розуміють систему економічних взаємовідносин в Україні. І вони розуміють, що так, Україна фактично форпост європейський в оборонному так.
Європейської безпеки.
Але ж без трансформації цієї країни в більш ефективну державну таку машину, тут ми не зможемо дуже довго вистояти самі, тому що нам потрібні ресурси, ресурси і людські, і монетизовані. Тобто ми повинні разом тут стояти, тому що є один фронт.
Військовий ресурс, то наші європейські колеги розуміють це, чи про це треба більше говорити?
Ну, наші європейські колеги, наприклад, я спілкувався з багатьма з ними. От е, е, російська пропаганда, вона досить впливова в європейському просторі. Наприклад, Russia Today, у них є Russia Today Germany, в Голландії, у Франції навіть.
На Russia Today є скрізь, мені здається.
Так. І коли я спілкувався з деякими з ними, наприклад, з голландськими журналістами, вони, ну, сприймають точку зору російську, тому що українські дипломати, там, ті, хто відповідає за ці напрямки роботи, вони не ведуть зовсім фактично ніякої активності в країнах, які фактично впливають на наш поступ в Європейський Союз. І вони, наприклад, розповідали мені про те, що Україна збила ем ейч сімнадцять. І притом не так, щоб нам прям так збила, але вони так припускають досить з великою долею ймовірності, що це було Україна. Поки я їм це не пояснив особисто, не показав їм карти, як це все відбувалося. Це вже потім вони зрозуміли, а потім вони задають мені питання, а чому це робите ви, журналісти, а чому це не роблять українські владоможці і ті, хто так, ті, хто повинні займати, ті, хто отримують гроші за створення позитивного іміджа в Україні в Європі.
Угу. Високопосадовці нам. Ну, у нас є Мінстець, славно, звісно, і ми бажаємо їм успіхів на інформаційному фронті. У нас лишається не так багато часу. На сам кінець хотів би торкнутися ситуації довкола падіння, вже можемо про це говорити, Алеппо та вбивство російського посла на камеру, така публічна страта на камеру в Анкарі. Розмірковуючи взагалі про всю цю ситуацію, згадується чеченська війна.
Mm.
Це була свого роду теж війна на виснаження супротивника, де про мирне населення ніхто, в принципі, особливо не думав, як ми бачимо ситуацію в Алеппо, і наслідком, в принципі, всієї цієї історії стало сумнозвісне захоплення театрального центру на Дубровці, Беслан, можна згадати. Тобто це не були ситуації тоді, я маю на увазі ситуації, коли можна було просто домовитися з терористами чи вирішити ситуацію за гроші. Це була атмосфера ненависті і відчаю. Вам не здається, що сьогодні ми спостерігаємо щось схоже?
Якщо порівняти ситуацію, яка була, наприклад, в Грозному, при, при обох кампаніях і в Алеппо, то, то можна чітко побачити, що ситуація та ж сама. Росіяни ніколи не рахуються з жертвами мирного населення, це для них зовсім, ну, якби ніякого значення немає. Вони дуже прекрасно розуміють цінність, якби це грубо не звучало чи цинічно, я зразу хотів би попередити про це. Для них супутні втрати, тобто так званий collateral damage, Так, вони якби розуміють їхню цінність, тому що для Європи це створює міграційні проблеми. І люди тікають туди. І вони зовсім не, ну, вони зовсім не, цим не переймаються, вони не дають ніякої підтримки. Їм навпаки, чим, чим гірша ситуація гуманітарна, тим краще їхні пере...
Тим краще, да. Можна ще паралельно гумконвої розбомбити. Я, я перепрошую.
Що вони, до речі, і робили в тому ж самому Алеппо. А Алеппо це було таким символом спротиву Асаду. Саме там почалися перші мирні демонстрації, які, до речі, урядові війська розстріляли.
Угу.
І це вже потім під'єдналося і ДІЛ, там, і різні, там, там дев'ятсот груп повстанців, які періодично між собою воюють, об'єднуються, воюють, об'єднуються.
Угу.
Але факт залишається в тому, що росіяни е, бомбили його так само, як і Грозне. Тобто їм було байдуже, вони зовсім не звертали уваги на, на те, що відбувається. А вбивство посла турецького, до речі, цікава була реакція росіян, які відразу заявили, що це ніяким чином не вплинуло на наші відносини, бо вони нібито тільки почали відновлюватися після того, як турки збили їхній винищувач. І зараз, наприклад, я знаю, там спілкувався з деякими експертами звідти, що цей посол вбитий, він займався тим, що він налагоджував відносини з турками, з турецькими бізнесменами. Він запрошував їх прийняти участь в будівництві так званого цього Кримського мосту, комерційної будівництва, комерційної нерухомості в, на півдні Росії.
Угу. Да, да. Такой когнитивный диссонанс у граждан Турции просто.
Тобто, так. І біженці, які прибувають з Сирії, вони ж спілкуються з місцевим населенням, вони досить чітко розповідають, що відбувається в Сирії.
Угу. От ж, да, про це йде мова, що от,
Хто, хто винний цьому, тому, що сталося? Звичайно, в Туреччині дуже великий антиросійський напад серед простих людей. Але включаючи ту істерію, яка трапилася після невдалого путчу, так скажемо, і істерію навколо Гюлена. Тому я не думаю, що це серйозно вплине на якість турецько-російських відносин. І це вбивство, скоріше, це був акт відчаю. Це не було якось спланована операція, там хочуть зараз подати там теоретики теорії змов, там, там щось так.
що це Гюлен там і так далі.
Це просто був звичайний акт відчаю. І проти цього у росіян немає зброї ніякої. Це таке буде продовжуватись, і це, я думаю, тільки початок таких от дій в такому плані. Тому що на терор відповідає завжди терором. І от зараз вони будуть пожинати свої плоди.
Ми спостерігаємо всі ці процеси, за якими ми насправді будемо ретельно слідкувати. На цьому наш ефір добігає кінця. З нами був Анатолій Шара, і я дякую вам.
Так, дуже дякую вам за запрошення.
Вочевидь, гібридна війна та геноцид речі абсолютно різні, і можемо констатувати, що Володимир Путін вже вдруге за шістнадцять років свого правління робить своїх співвітчизників заручниками терору та відчаю. А це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре, тримайтеся.
Audio Jungle.